Renault Master, максимальна база, свіжопригнаний з Голландії. Уже машина 17 рік, мотор 145, 145 кінських сил, це як хто раніше їздив на 150, на 150, то це, ну, вона ще краще йде, чим 100, чим 150. От, хто попробує їхати, то побачить. От, ну, бо просто зовсім інший принцип роботи вже. Ну, по коробці і по мотору. Так, по машині кондиціонер, датчик світла, датчик дощу, клімат, цей круїз-контроль, сидушка пілот. От, машина у відмінному технічному стані, в машині 150 тисяч оригінального пробігу. На машину є РДВ, підтверджуючі документи, що в ній 150. І я вам зразу скажу, що в кого є якісь сумніви, зразу їдемо на Renault сервіс. До нас на офіціальний Renault сервіс. І якщо не підтвердиться пробіг, от, чи там яке буде втручання, чи що вони скажуть, от, то я вам вертаю, я плачу за Renault сервіс і плачу вам за дорогу, вертаю. Але зразу вам скажу, от, бо це дуже серйозна штука, оці 150 тисяч пробігу. Машину таку знайти, вона для мене там попадається там раз в рік. Ну, в прошлому році там в мене була десь 132 тисячі пробіга. І хто був самий розумніший, ну, хто був розумніший, то хапанув собі бистренько цю машину. Хто дурніший, то той щось там розбирався, чухався там, щось не знаю, що вони там. Потім вже, якщо я продав, то вони вже розчехлилися там і вже почали дзвонити, а що таке, а як там. Вот. Так, резина Michelin зимня, процентів 20 зносу. Мотор, коробка, підвіска, ну і все остальне. І все остальне, як на пробіг 150 тисяч. Так що, дивіться, в даний момент машина знаходиться, запускає її в пасажири, так як вона зараз. Готові на неї документи на оформлення або легковий пасажирський 9 місць, або грузопасажир, там відповідно, скільки вам потрібно тих місць. Документи готові, тільки вписати треба, кому що треба буде. Бо я от зараз я би щось би робив би, але не знаю, що робити, бо ну бо що, бо треба, якій людині треба буде це Кому треба, що пасажир, значить тому пасажир. Кому грузопасажир, значить грузопасажир. Так, показую зараз машину. Показую машину. Так. Оце сідушка пілот. Оце отакий вигляд. Оце такий вигляд, оце такий вигляд. Це 150 868. От. Так, зараз заведу машину, щоб вона заводиться з полоборотика. Нічого. Все, бачите, як заводиться машинка. Нічого на панелі не горить, відкрита дверка в цьому салоні. Оце датчик світла, датчик дощу. Оце навігація, радіо, медіа, великий дисплей. Музичка прекрасна працює. Оце мультируль, управління радіо, управління телефоном. Можна тут, ну, управляти телефоном через радіо. От, кондиціонер працює, круїз працює, екорежим працює, горний тормоз працює. Все, отака машина виглядає в такому вигляді. От. Тепер вам покажу зараз так. Що з правого, що з лівого боку вона рівна. Нормальна машина. От. Вже підготовлена машина. Машина підготовлена на сертифікацію. Повністю підготовлена, тільки треба так, також треба. Чого? Машина вже частково підготовлена на сертифікацію, тільки оцю перегородку зняти і все. І те треба вияснити з людиною, щоб це було воно. Скільки люків ставити. Тут є два місця на два люка. Оце, бачите, оце, якщо є. І оце друге місце спереду. От. Як людині ставити, через то не ставлю я оцієї стелі, бо не знаю, скільки ставити люків. Далі. Збоку я не ставив обшивки, бо не знаю, скільки людям треба буде вікон. Бо одні люди беруть, роблять два вікна. Ні, одні люди роблять одне вікно, якщо на грузопасажир. Буває, на пасажир роблять теж одне вікно. А буває, на пасажир роблять і два вікна, і три вікна. Так що я тоді вже виясню. Все тут готово, все готово, тільки от треба пройти, визначитися і пройти сертифікацію. А документи вже практично на документи, то вони вже готові. І я ще трохи спішу, бо хто його знає, що як з цим переобладнанням, бо в одну хвилину можуть сказати, що все.
Вже переобладнання не буде. Підлога тут добра. Це така, як якась напівпластикова чи якась. От, то підлога тут добра, тільки вона грязновата. От, то нічого, але вона добра для сідушок. Треба буде визначитися, як поставити ці сідушки. От, і, ну, як поставити, чи двойка, тройка, як там, чи, ну, чи дві двойки, тройка, як там, хто там, як захоче ставити. Ось з цим все ясно. Все, оце ще є підножка отака. Добре, просто добре сідати. Так, з цим все ясно. Так, оце задня частинка машини. Оце з цієї частинка машини. Отак. От вам, пожалуйста, резина. А вона, я ще сказав, 20% зносу, може тут і 10%. Вона як новенька, ця резина. О, видно по протектору, що там. Так. Цю дверку не буду відкривати, немає там смисла, там і так все ясно. Отут все, оригінальний її коврик. І так і далі. От. Ну, оця сідушка отут. Бачите, є така ніша, де туди, бачите, всякі цінні вещи можна, як говориться, закидувати. Ота середня сідушка ложиться, і туди можна ставити стаканчики, водочку, сільодочку. Все, що зараз вам покажу, що там під капотиком. От. Що там під капотиком? Так. Під капотиком тут все повний порядок. От. Дивіться, мотор не мився. Бачите? Мотор не митий. Він прекрасно працює, цей мотор. Всякого масла там в бачку, ну, немає, по крайній мірі. Там. Чисте в бачку тосол. Чи там чи антифриз. Все. Защита внизу є. Оце така робота. Що навіть, бачите, так ще навіть червона солярка. Ну, вже вона розбавлена трохи з нашою. От. Так. Ну, все. Кому треба такий автомобіль? Кому треба такий автомобіль, іменно пасажир 9 місць або грузопасажир, то звертайтеся. От, зразу вам скажу, по поводу пробіга ніяких замуток тут немає. От. Машина не була бита, бо ще подумають, що вона з малим пробігом, де була десь завалена. Машина не була ніде бита, все в порядку по машині, по документах все повний порядок. Сертифікацію зроблю одну другу, документи нема проблем зробити.
І зразу вам скажу тако: в кого є сумніви, значить, їдемо зразу на Renault сервіс. От, РДВ на машину є, хто розбирається. Ну, хто там розбирається в тому РДВ, як ти 1%, напевне, не розбирається по тому РДВ на машину. Ну, це технік-контроль по машині. От, так що РДВ є, в РДВ вказаний пробіг. Все, удачі вам покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. От. Ну і все.